Друзі, всім привіт! Давайте поговоримо на тему здоров'я. І сьогодні хочу підняти дуже цікаву, як на мене, і об'ємну тему, що таке енергетика, як вона працює, чи є місце в сучасному житті для енергетичних практик та налаштування здоров'я. Також я хочу вкратце розказати про свій досвід в цьому питанні і дати свої рекомендації, як можна і нужно розвивати вашу енергетику. Поїхали! Хочу почати з того, що термін енергетика, він дуже споплюжений останнім часом. І кожен може сказати про те, що він працює з енергіями, чи він якийсь там відчуваючий, бачачий, слушаючий і <laughs> сприймаюча людина тонкі процеси, і ми ніяк не можемо, на жаль, це регламентувати, нормувати. І в цьому кейсі я, звісно, дуже більш люблю е, зрозумілі всякі методики, офіційні, е, більш-менш науково обґрунтовані, тому що ми хоч знаємо, чого чекати. Коли ми приходимо, там, я вибачаюся, до Макдональдса, ми знаємо, що ми отримаємо е, перше, друге і компот. Ось. Але коли ми кажемо про енергетику, тут кожен грає як бажає. І якщо глибше подивитись, то навіть майстри, які навчають різним енергетичним школам, в них також нема загального розуміння, що це таке енергетика. В мене був персональний мій досвід. Я їздив на всемірний сльот шаманів. Там, коли всі шамани зібралися, вони ледве друг друга не повбивали, тому що в них не було загального розуміння, хто що робить і куди рухатись. І, чесно кажучи, мене вразили там два спеціаліста. Одна була з Кореї, з Южної, вона прям круто працювала, майже як лікар. І друга – це з Шотландії, дуже велика подружка після того Уна Салейл, яка а, друїд в якомусь там двадцять тридцять десятому поколінні. Ось, а, і всі інші, як на мене, були просто люди, які е, не зовсім в контакті з реальністю. Щось десь, може, вони десь вміють, але глобальне відчуття було розбросу і шатання. Ось, так ось, повертаюся до енергетики, хочу сказати, що, на жаль, нема одного терміна, і цей термін дуже, якби, е, споплюжений, він якось, він <laughs> зараз дуже неоднозначний. І е, я хочу сказати, поділитися своєю версією, але я дуже відкритий до комунікації з того рахунку. Для мене енергетика – це є життєва сила. Наприклад, що мене відрізняє від меблі, від стола, від будь-якої якби неживої істоти. Ось це певний стан, це певний вайб, це певна харизма, це певна енергетика. Оце для, для мене енергетика. Це, що робить нас живими, сприймаючими істотами. І ще в роботі з енергетикою, я думаю, дуже класний і важливий момент – це відчуття легкості, ігрівості такої і Відсутності напруги, відсутності надважливості, відсутності якоїсь прям сильної е, концентрації на роботі з життєвою силою. І тоді воно йде легко і йде дуже, дуже органічно. І це, до речі, про здоров'я. Робота з життєвою силою – це дуже сильний вплив на ваше здоров'я, тому що а, наразі наша медицина, ну якби вона каже там про генетику, про а, генетичні обумовлення, але, чесно кажучи, я вважаю, що це е, якийсь все одно це не конечна історія, тому що багато причин психосоматичних, багато причин незрозумілих, великий об'єм причин хвороб лежить саме в сфері енергетиці, сфері е, відчуттів, сфері е, розуміння себе і відношення до себе. Особливо, якщо ми кажемо про довгострокові перспективи. А хромосоми, аналізи – це вже вторинне поняття, яке більше залежить від нашого стану, нашого вибору та можливості управляти своїми силами. Якщо сказати, бачите, з біохімічної сфери, то енергетика – це процес трансформації певних видів енергії. Фізичної, біохімічної, світлову енергію, механічну. Оце є також енергетика. І тут, до речі, медицина і наука сходяться з моїм розумінням, з езотеричним таким розумінням, що це певна життєва сила, яка робить нас живими. Але яке відношення до цього мають різні гадання, таро, передбачення, фаталізм, у вас там це таке написано, я відчуваю, в тебе погано, в тебе класна енергетика. Їдемо далі розбиратися. На нашому такому пострадянському просторі, на українському просторі, мені здається, що тема енергетики активно піднялася у кінці вісімдесятих, початку дев'яностих. Ось, і це було дуже такий якби буремний час, коли були ці всякі е, шамани-целителі, бабушки-заговорщиці, лікувателі через телевізор, гіпнотизери. Ось, і це був такий період підйому біоенергетики. Ось, і я хочу сказати, що я не вважаю, що це правильний напрямок, і, на жаль, якщо зараз продовжити цю школу, ці школи, то вони якби не призвели до якихось значних змін в нашому житті і, не, на жаль, не призвели до е, стабільного такого якісного результату. І я вважаю, що кожна людина, яка займається е, енергетикою, себе називає якимось цілителем чи якимось там хіромантом, людина, яка працює з невидимою частиною життя, повинна глибоко усвідомлювати фундаментальні основи, про що вона каже і з чим вона працює. І, на жаль, цього фундаментального розуміння я не знаходив у цих школах, які розвивалися в вісімдесятих, початку дев'яностих в наших, наших просторах. Ось, давайте поговоримо базово про енергетику. Це більше основне Основний фундаментальний камінь цього – це наше світосприйняття, наше відношення до реальності, яка нас оточує. Світло – це матерія, це корпускула або це енергія, це волна. І оцей корпускулярно-волновий дуалізм – це та якби теорія, яка може для сучасної людини якісно, просто розказати, що таке енергетика. Енергетика – це невидима частина нашого, нашого життя, яке не, яку ми не можемо об'яснити і розказати в термінах механістичної е, ньютоновсько-картезіанської теорії. Тобто, що всі відомі об'єкти, вони, ми їх можемо потрогати, пощупати, вони падають на землю, вони підпорядковуються фізичним законам руху твердих тіл. Оте, що нас за цими законами, для мене це є енергетика і для мене є життєва сила. Є певні правила, за якими ця енергетика працює, особливо якщо ви спеціаліст, який нібито або дійсно розуміється на цій сфері. По-перше, енергетика нельзя управляти. Якщо ми питаємося управляти енергетикою, скоріш за все, ми робимо якісь довгостроково неправильні цілі, і це не є правильний процес. Тому що, як правило, коли ти працюєш з енергетикою, то вона через тебе працює. Ти стаєш чимось більшим, і ти відчуваєш цей резонанс з невидимими силами, які тебе ведуть, як тобі підказують. Ось. І це якби такий тонкий вітерок, якби дуновіння е, вітра, яке ми улавлюємо кончиком нашого уха. Ось для того, щоб сонастроїтися і відчути себе чимось більшим. Друга історія, як правило, коли ми працюємо з енергетикою, дуже важливо нейтральний стан. Приймати, не приймаючи, робити, вирішувати, не вирішуючи, довіряти, не довіряючи. Тобто цей стан може бути, давай подивимося, якщо в нас приходять якісь ідеї, якщо ми щось відчуваємо, якщо в нас є певний внутрішній стан, який проєкується, дуже важливо дати цьому відстоятися до певного розуміння, до певного внутрішнього дзиня, коли ми скажемо, о, супер, це точно означає щось, і я не можу на це не дивитися. На жаль, більша частина людей, як я бачу, вони навпаки, вони просто закривають і кажуть, що я собі не довіряю, це все фігня, це мені все здалося. Ось. Але якщо і довіряти собі, і не довіряти одночасно, якби дати простір, щоб ваші відчуття та ваші думки, вони об'єдналися в вашому внутрішньому просторі, щоб вони провзаємодіяли, то до цього потім може з'явитися, після цього може з'явитися відчуття якоїсь, е, якогось конструктивного процесу. Ну, наприклад, я думаю, а що б я хотів, е, як би я хотів розвивати свою діяльність? І в мене є логічні мої ідеї, скільки я хочу заробляти, де я хочу працювати, з чим я хочу працювати. І є моє відчуття, а що в мене є творча така частина, а я б хотів оце зробити, а взагалі в мене відчуття, що я мог би лікувати такі стани. І я якби все це допускаю, Але я не е, поспішаю включитися в цей процес. Я не поспішаю прям щось прям зараз біжати робити. Я жду, поки воно визріє, і в певний стан визріває якісь невеличкі перлини, що ага, потрібно ось це почитати, потрібно ось це зробити. А давай я так спробую, які я не можу відкинути. Якщо я їх не роблю, я прям відчуваю, що я страдаю, що це якась деструкція йде. Ось, і тоді за цими, саме за цими перлинками я рухаюсь. І в цьому кейсі наша енергетика і наша логіка, наш розум, наша ньютоно-картезіанська така фізична частина, вони працюють разом, об'єднуючись і достигаючи певного такого холістичного результату. Чим нам може бути корисна енергетика? Тим, що здоров'я справді в нас самих, не в таблетках якихось, не в ліках, а саме в тому, що ми робимо кожного дня. Як ми відносимося до себе, скільки ми уваги приділяємо собі, наскільки ми себе розуміємо, наскільки ми собі дозволяємо, наскільки ми себе підтримуємо. Для мене це все про енергетику. Це про зберігання вашої життєвої сили, про те, щоб не розтачати марно ваші хвилини життя і допомагати собі і іншим. Я вважаю, що для сучасної людини дуже важливо відчувати свою життєву силу і вміти базово з нею працювати. Що це означає? Самий простий доступ до нашої життєвої сили – це через наше дихання. І ось коли ми об'єднуємо наше відчуття, нашу увагу і наше дихання або наш рух, тоді ми якби получаємо доступ до наших внутрішніх ресурсів, до нашої внутрішньої енергії. Сама проста вправа – це або обрати улюблену частину тіла і якийсь час її спостерігати. Класно, якщо це будуть пальці на ножках, якась дуже далека від голови частина. І взяти собі там тиждень або два і прям нагадувати собі як можна частіше відчувати цю ділянку, відчувати там мізинчик на своїй ножці. Можна уявляти, що ви дихаєте в цю ділянку, можна слухати, а що я відчуваю в цій ділянці. Особливо це корисно, коли у вас якийсь ментальний процес і ви в якомусь робочому своєму такому вайбі, і частинка вашої уваги там. Це буде довгостроково напрацьовувати оцей зв'язок ваших відчуттів і вашої привичної частини такої фізичної життя. Другий класний спосіб – через ваше дихання. Коли ви уявляєте, що десь світить сонечко, і ви відчуваєте, як воно касається вашого обличчя, і як цей світ сонечка проникає, проникає всередину вашої голови, вашу шию, ваші плечі, вашу грудну клітину, вашу спину, ваші ручки, ножки. І ви дихаєте Спостерігаючи ваші відчуття і як це дихання об'єднується з комфортом і наповнює кожну клітиночку вашого тіла, кожну частиночку вашого тіла. І потім ви дозволяєте цьому диханню і комфорту розширитись і трохи навколо вас ще наповнити, там, де ваші якби сенсорні системи працюють, якщо таким фізичним способом розказую. І якщо піти трохи далі, то ви можете відмітити, які частини не відображаються комфортом, в яких досі залишається якась напруга, якесь онеміння чи якісь болючі відчуття, і ви обгортаєте цим комфортом ці зони. І робите це по таймеру десь п'ятнадцять хвилин щодня, також там впродовж там, десь півтора місяців. І дуже важливо цю практику дихання робити до, також до певного щелчка, що організм якби переналаштовується. І ми можемо потім подивитися, ага, що змінюється навколо мене. Друзі, кому цікава буде ця практика, заходьте на мене до соцсетей на сторінку, там дуже багато інформації, є ефіри, в яких я проводжу цю практику. Якщо будуть питання, пишіть, буду радий взаємодіяти і розказати, поділитися досвідом, як безпечно та ефективно працювати з вашою життєвою силою. Третій спосіб, як працювати з життєвою силою. Особливо, якщо ви любите займатися спортом, фізичними вправами, якимись такими активностями. І це концентруватися на відчуттях, коли ви робите якусь вправу. Наприклад, я зараз скорочую свій біцепс, і я частину уваги відправляю саме в біцепс, а частиною уваги я слухаю організм в цілому. Свої кончики пальців рук, кончики пальців ног, як дихання розподіляється. І знову я слухаю, як рухається мій біцепс. І оця концентрація на частному і на общем, вона дозволить вам відчути ці зміни вашого тонкого відчуття. Не тільки як рухається ваш біцепс, а як все ціле адаптується і що змінюється в тому, якби в полі вашого сприйняття. І потім ви можете побачити, як це поле сприйняття змінюється в вашому загальному житті. Коли ви е, ведете машину, коли особливо у вас якісь стресові ситуації, коли вам потрібно прийняти якесь рішення, е, ви зможете відмітити ці е, тонкі відчуття особливості цього моменту і особливості вашого сприйняття. І це буде дуже класно розвивати екологічно вашу енергетику.
Тепер дуже важлива частина, якщо ви займаєтеся, вже займаєтеся роботою з життєвою силою, якоюсь там з невідомими штуками працюєте, я вас дуже прошу, це <laughs> мої спостереження за моєю роботою та роботою інших спеціалістів в цій сфері, і це аналіз якби проведених помилок. Дуже важливо не хотіти і не стремітися до того, щоб у вас відкрилися якісь надважливі, над, надспособності, якесь там передбачення, чи якесь там вміння впливати на якогось там, на якусь ситуацію. Дуже важливо йти через серце, йти через комфорт, через любов, через розуміння себе, через розкопку якихось слабких сторон ваших, чи трансформацію тих якостей, які вам заважають. І це буде естественним образом розкривати оці надс... <laughs> надздібності. Ось, тому я вас дуже прошу йти органічно, йти за вашою життєвою силою, не намагатися її управляти, тому що, на жаль, на довгострокових результатах усі школи, якщо аналізувати, там, починаючи от з початку часів, скільки в нас там різні культури, там інки, індійська культура, китайська культура, стародавні слов'янські культури, американські культури, всі вони попали на одному і те саме. Вони думали, що вони можуть управляти енергетикою. Зараз, звісно, в нас інше таке загальне світосприйняття, типу енергетики не існує. Але, чесно кажучи, я не вірю в те, що е, сознання – це продукт роботи мозга, при центральної борозди, нашої <laughs> лобної долі і таке інше. Я вважаю, що мозк – це такий резонатор, який трансформує і дозволяє нашій свідомості управляти цим тілом. Ось, розкажіть в коментах, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові, слідкуйте за вашою фізичною формою та за вашою енергетикою. І до зустрічі в нових випусках.